Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити барометр. Барометр використовують для визначення атмосферного тиску.
Тобто, за допомогою цього приладу ми з вами зможемо передбачити, якою буде найближчим часом погода. Ну що ж, починаємо!
Для цього нам треба кулька, соломинка, банка, резинки, зубочистки і двохсторонній скотч.
А ще треба трохи картону, ножиці і клей.
Спершу ми відрізаємо від кульки половину
Ну, десь в половинку ми її розрізаємо.
і натягуємо її на банку.
Теж
І, для, і ще зафіксуємо це резинкою. Тепер ми відрізаємо від соломинки її кінчик і, при, і приклеїмо ми її двостороннім скотчем.
ножниці бери. Та трошки.
Тепер ми на кінчик соломинки приклеїмо двостороннім скотчем зубочистку. Ну все, наш барометр готов.
А тепер давайте зробимо шкалу, по якій ми будемо виміряти атмосферний тиск. І для цього нам знадобиться три картоночки. Одна такого побільшого розміру, одна вузенька і одна зовсім маленька. Зараз будемо їх склеювати. Зараз давайте візьмемо нашу вузьку частину картону, трошки зробимо таку ніжку і приклеїмо ось цю маленьку частину, нібито буде спинка, яка, за допомогою якої буде триматися ця картонка. Давайте приклеювати. Так, Рома, намаж тут трошки клею. Зараз ми ось цю нашу конструкцію приклеїмо до цієї здорової картонки. Посередині так намаж трошки клею. І ось тут. Ось тут. Да, намаж. Приклеїмо. Зараз беремо наш барометр. І зараз цю баночку також потрібно буде приклеїти. Але приклеїти так, щоб зубочистка була майже біля, майже торкалася картоночки, але щоб не торкалася. Максимально близько. Ось так, десь в такому положенні, Рома, намаж тут клеєм.
Наш барометр готовий.
Зараз зробимо останні штрихи. І так, розповідаю. Коли буде високий атмосферний тиск, кулька наша буде втягуватись всередину в баночки. За рахунок цього стрілочка буде підійматися. І це означає, що погода буде сонячною, сухою. Рома, намалюй зверху сонечко, будь ласка. Коли буде низький атмосферний тиск, кулька навпаки буде трошечки підійматися, і за рахунок чого наша стрілочка буде опускатися. Це означає, що на вулиці буде пасмурно, дощ, сніг або ще якась інша така холодна погода. Так що внизу, Ромчик, давай намалюємо з тобою хмарку.
Друзі, тепер ми можемо самостійно визначати, яка буде погода на наступний день, навіть без інтернету.